У ході презентації Оксана Кононюк познайомила присутніх з автором, нашим талановитим земляком, мешканцем Шепетівки Володимиром Мирончуком. Починати ніколи не пізно. Під таким девізом проходило відкриття, адже живописом художник почав займатися лише у дві тисячі одинадцятому. Втім, і до того часу чоловік дивував усіх своїми витворами з дерева. Володимир Іванович розповів, що ще у школі цікавився столярними роботами і малюванням. Професію обрав відповідну. І після навчання в Ужгородському професійно-технічному училищі, де вчився на столяра з виготовлення художніх стильних меблів, тривалий час працював з деревом. Що ж до живопису, то свою першу картину намалював у чотирнадцять. І, власне, з неї все і почалось, щоправда, тридцять років по тому.
Ця робота практично була в кімнаті, туди ніхто ніколи не заходив. Я її забрав, витер від пилюки, діти подивилися, їм сподобалось. Вони подарили краски, більше року не рішався. На день народження подарили все, ай, ай не буду, не буду.
Три роки тому почав малювати. Дружина автора зізналась, що в нього повірили майже усі члени родини. Їхнє переконання та підтримка, мабуть, відіграли неабияку роль у його встановленні як живописця. Адже вже на сьогоднішній день у творчому доробку автора понад півтори сотні картин, сорок з них представлені в артпласті.
В основному мої роботи зараз знаходяться і багато в Києві, в Закарпатті, Прикарпатті, в Польщі і Германії. В частних колекціях таких в Києві дуже багато, на Андріївському, Хмельницькому. У мене своє кафе, і в кафе ще такий зал, теж заставлений картинами. Я так як діти в Києві, то я ще їм так і подарки. Ну, продавати мало продаю, а все одно для себе так.
Завітали на відкриття першої у Нетішині і вже другої в житті автора виставки його рідні та друзі. Серед них художники, які були не просто свідками його творчого становлення, а й неабияк цьому посприяли.
Ну, Тарасенко Олексій Павлович, багато я дуже, він мені багато і розказав, і показав. І, ну, якщо взяти, подивитися, то, що я закінчив різьбу по дереву, да, я рисунок знав, але я не знав кольорів красок, яку з якою змішати.
Як я можу тобі пояснити? От я, я цю фарбу беру, що буду, от бери стільки-то зеленої, от стільки-то жовтої додати. Кажу, так неможливо. Як можна навчитися? Я стаю перед тобою своїм мольбертом, своєю картиною, ти стаєш трошки позаду своїм мольбертом і картиною. І роби, як я.
Цікаво, що захоплення приносило не лише моральне, а й матеріальне задоволення, опісля чого художник-самоучка остаточно повірив у себе та свій талант.
Він повірив в себе після того, як люди почали зупинятися Перед його роботами. Починає говорити, от обсуждати, питати, скільки коштує, це теж немаловажно. О, бо, бо я, я, наприклад, завжди казав, що от я намалюю картину, я малюю собі в задоволення.
Так, якщо є попит, значить, вона подобається.
Ну і ще, ще потім мені хтось за неї щось заплатить, це плюс за друге задоволення.
Ще подвійне задоволення. Так.
Не залишились осторонь мистецької події нетішинські поціновувачі мистецтва. Знайомство із творчістю художника Шепетівки подарувало кожному гарний настрій та задоволення від побаченого. Дякуючи за чудові роботи, гості висловлювали захоплення реалізмом та майстерністю картин Володимира Мирончука.
У вас, очевидно, це на такому якомусь, я не знаю, якому генетичному рівні. Ви не даремно, напевно, говорите про те, що ви проживаєте в такій близькості з природою, але е, можна жити дуже близько до лісу, <laughs> можна жити дуже близько до будь-якого природного ландшафту, але коли тут немає в душі цього такої спорідненості, то м, важко передати на полотно це відчуття гармонії.
Я, спостерігаючи за роботами, відчула таку велику любов до нашої рідної землі, до рідної природи, тому що, мабуть, те, як ви любите свою природу, свій край, свою домівку, тільки та людина може передати це в своїх роботах. Це велика любов до природи, до своєї рідної землі.
Я просто вражений тим, що за цих три роки можна було дійти до того, що можна було зуміти передати мороз. Мороз може хтось передати?
Знайомлячи нетішинців з власними роботами, Володимир Іванович зазначив, що працює переважно вночі. Вдень чоловік постійно перебуває в турботах, дбаючи про добробут членів своєї сім'ї. Вони, у свою чергу, і надихають автора.
Діти в восторгі. І це робиться для них, ради них і для. І, ну, два внука росте. Вже починають теж малювати, одному два, другому чотири, і то вибирає, де більше кучка краски. Ну, надію, що, може бути, хтось із них може. Якісь маленькі ази ті, що я знаю, передам.